В 22 роки я став батьком. Я не був до цього готовий. У мене народилася донька, я був дуже щасливий, а я не був до цього готовий. Я вважаю, що більшість людей не готові до знакових событий. Подій. Я вважаю, що більшість людей не готові одружуватися, не готові виходити заміж, не готові бути батьками, не готові втрачати людей. Зараз війна, ми до цього не готові, і ми не були до цього готові. Ми не готові до переїзду, ми не готові до зміни роботи, ми ні до чого не готові. Але в цей момент, коли ми не готові, ми і проживаємо найкраще з вами життя. Ми відчуваємо те, що повинні відчувати. Ми відчуваємо це життя, і це дуже круто. Я хочу вас запросити на імпровізацію. Вибачте, я не представився. Мене звуть Олег Голенок, я вчитель імпровізації, навчаю людей вільно та легко імпровізувати на сцені, щоб отримувати радість та задоволення від побудованої історії. А отримані навички імпровізатора я рекомендую застосовувати в житті, щоб отримувати радість та задоволення від життя. І найкращий імпровізатор – це той, хто не готовий. Найкращий імпровізатор – це той, хто вважає себе очевидним, простим, простою людиною, який вважає себе самим собою. І якщо ви вважаєте, що імпровізатор повинен бути розумним, оригінальним, креативним або смішним, то це не так. Тому запрошую тебе на імпровізацію. Приходь, четвер та неділя, ПК «Дніпроспецсталь», місто Запоріжжя, кімната 131.4. Я тебе чекаю. Ми тебе чекаємо в нашому імпров-клубі. Ну, до побачення. Пока.